Бог має, мав справу з багатьма героями біблійними. І Біблія говорить, що Ісус, коли входив на небо, каже: я творю дива, а ви будете творити ще більші дива. І ми повинні сьогодні жити так, щоб ми розуміли, що, можливо, колись про нас будуть говорити, що були такі хлопці, були такі дівчата, були такі чоловіки, жінки, які вийшли з незначних місць, які вийшли з місць, які не предвіщали якусь славу Божу, які не предвіщали якийсь успіх в Бозі. Але коли вони будуть говорити далі, і я вірю, і я думаю, що це про чиє життя, бо я це приймаю в своє життя, що я хочу прожити життя так, щоб коли люди про мене говорили, вони говорили, що дав Марк там з міста Рівного. А де те Рівне? Такий маленький город. І що в тому Рівному нормально було? Одні, одні віруючі в тому Рівному. То понятно, що і Марк віруючий. А я хочу, щоб про мене говорили так, що Марк, коли спілкувався з Богом, і Бог йому казав: іди, Марк ішов. Я хочу, щоб коли люди говорили і згадували про мене і казали: от був такий чоловік по імені Марк, син Віталій, там, з коліна Дисюків. І я хочу, щоб про мене, коли говорили, люди укорінялись і надихались тим, що мені багато чого було, що було неможливо. Але з допомогою Бога ми сьогодні творимо історію. Бо дійсно ми можемо сьогодні на себе